Інтернет – це безмежний океан інформації, де можна знайти відповіді на безліч запитань. Але, як і в будь-якому океані, тут трапляються рифи та мілини. Не вся інформація, яку ми бачимо чи читаємо в інтернеті, є достовірною, а тому дуже важливо навчитися критично її розглядати. Як оцінювати інформацію, що таке інформування та пропаганда, факти та судження, дивися далі у відео. Важливо розрізняти інформування та пропаганду. Інформування – це об'єктивне надання інформації, у якому немає спроб вплинути на думку чи поведінку. Інформаційним є такий текст, який містить факти і деталі та дає тобі можливість самостійно зробити висновки. А з пропагандою навпаки, це емоційне надання інформації, у якому є спроби вплинути на думку чи поведінку. Сьогодні існує багато пропаганди, а тому до будь-яких публікацій потрібно ставитися обережно, навіть до невинних, на перший погляд, дописів у соцмережах. Наприклад, уявімо, що ти шукаєш інформацію про нову гру в інтернеті та знаходиш два вебсайти. Один з описом гри, її режимами та характеристиками. А другий переконує тебе, що ця гра найкраща у світі та закликає негайно її купити. Що ти можеш сказати про ці сайти? Який із них інформує, а який пропагує? Зупини відео і подумай. Розгляньмо перший сайт. Тут ми бачимо деталі про реальні характеристики гри. У цій інформації немає закликів купити гру. Тож цей сайт надає об'єктивні деталі, тобто інформує. Перейдімо до другого сайту. Тут навпаки, ми не можемо нічого дізнатися про режим чи характеристики гри, але бачимо заклики до негайної купівлі. У цій інформації немає об'єктивних деталей і є спроби вплинути на поведінку, тобто цей сайт пропагує. Інформування ґрунтується на фактах, а пропаганда – на судженнях. Судження іноді можуть прикидатися фактами, однак між ними є суттєва різниця. Факт – це опис подій чи явищ, які справді відбулися. Факти мають об'єктивні підтвердження, які можна перевірити. А судження – це особисте висловлювання про подію чи явище. Воно може бути правдивим, частково правдивим або фейком, повністю неправдивою інформацією, яку подають як правду.
Потренуймося розрізняти факти та судження. Проаналізуй такі два речення. Перше. Дніпро – найдовша річка в Україні. Друге. Сьогодні чудовий день для прогулянки. Зупини відео і подумай, яке з них є фактом, а яке – судженням. Розгляньмо перше речення. Цю інформацію можемо підтвердити, наприклад, з енциклопедії. Тож це речення є фактом. Перейдімо до другого речення. Не для всіх людей це твердження буде правдою. У кожного є свої переконання щодо того, коли краще гуляти. А тому це речення є судженням. Щоб визначити, чи є деяка інформація достовірною, лише вміння розрізняти факти та судження не вистачить. Для цього потрібна медіаграмотність, здатність аналізувати та оцінювати різну інформацію. Щоб розвинути навички медіаграмотності, завжди став собі такі запитання щодо публікацій, які ти читаєш в інтернеті. Перше. Хто автор публікації і чи є ця інформація офіційною? Різні організації та органи влади можуть розміщувати повідомлення на своїх офіційних сторінках. Якщо інформацію взято з таких джерел, це може свідчити про її достовірність. Прикладами офіційних джерел є Офіс Президента України, Збройні Сили України, місцеві органи влади, науковці, фахівці галузі тощо. Наступне запитання. Чи вказано дату події? Це допоможе тобі зрозуміти, чи є ця інформація наразі актуальною. Ще одне обов'язкове запитання. Що наведено в публікації? Факти чи судження? Указано чіткі описи події, цифри з посиланням на джерело інформації чи наведено особисту думку автора. Якщо в публікації використано зображення, постав таке запитання: чи відповідають описи своїм ілюстраціям? Розбіжності між зображеними подіями та підписами до них можуть вказувати на недостовірність інформації. І насамкінець зверни увагу на загальний тон публікації, чи є в ній емоційне перебільшення. Як от занадто виразні описи суму чи радості, це може бути маніпуляцією. Давши відповіді на ці запитання, ти можеш проаналізувати будь-яку інформацію та зробити висновок, є вона достовірною чи ні.
Нумо тренувати нашу медіаграмотність. Прочитай таку новину про те, що в Україні відкрили новий вид динозавра. Зупини відео та спробуй самостійно оцінити цю публікацію за допомогою розглянутих нещодавно запитань. А потім ми разом усе проаналізуємо. Розгляньмо цю новину детальніше. Чи вказано тут автора? Ні, імені ніде не видно. Чи згадано, коли саме науковці здійснили це відкриття? Ні, є лише дата публікації, але не сенсаційної знахідки. Рухаємося далі. Які факти чи судження ми можемо назвати в цій новині? Ким і де було здійснено відкриття, цього в новині немає, є лише назва нового динозавра та вік. Суджень тут немає. Розгляньмо ілюстрацію до статті. Чи можна стверджувати, що це зображення саме укрозавра? Навряд. І чи є тут емоційне перебільшення? Так, у заголовку є слова «сенсаційне відкриття» та аж три знаки оклику, щоб підсилити емоційність публікації. І наш висновок. Новина потребує уточнення щодо правдивості наведених у ній фактів. Наразі довіряти їй не можемо. Запам'ятай, інформування – це об'єктивне надання інформації, у якому немає спроб вплинути на думку чи поведінку. Пропаганда – це емоційне надання інформації, у якому є спроби вплинути на думку чи поведінку. Щоб оцінити достовірність публікації, дай відповідь на такі запитання. Хто автор публікації і чи є ця інформація офіційною? Чи вказано дату події? Що наведено, факти чи судження? Чи відповідають описи своїм ілюстраціям? Чи є емоційне перебільшення? Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!